Друзі, всіх вітаю! Отже, про назву Росія. І це буде певним чином шок-контент для всіх нас, тому що ця назва є назвою України, насправді, але не жодного іншого народу чи держави. Проте всі ці хитросплетіння та детективна історія, як у нас крали назву і що ж означає назва ця Росія, зараз я вам все швиденько розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. І, друзі, перед цим дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі та поширює ці відео. Боремось за український YouTube сектор, територію нашу теж в інтернеті. І щиро дякую всім, хто, друзі, фінансово допомагає. Е, спонсорство, картки Patreon, все в поклику до цього відео. Отже, друзі, в першу чергу починаємо відкривати з вами маніпуляційні схеми Росії, яка вкрала нашу назву. Звісно, почалось все вісімсот тридцять дев'ятий рік, коли вперше згадується народ Русі, цю державу, цей народ, який ми бачимо в бертинських аналах. вісімсот тридцять дев'ятий рік, як вже існуюча держава з своїми посланцями. І от, друзі, складається таке, ну, явище. Те, що десь тут на Подніпров'ї, очевидно ж, центром в Києві, є держава з назвою Русь. У візантійських грецьких джерелах ми цю назву бачимо трошечки зміненою. Народ Рос, від цієї держава Рос або Рося. І саме так ми фіксуємо назву цієї держави в творі Костянтина Багрянародного імператора, який має назву «Про управління імперії», яку він написав, ну, начебто він написав, звісно, звісно, це йому писало для свого сина. Так от, друзі, назва Рос, яку ми часто називаємо як Русь в наших джерелах, це так воно трактувалося, а у греків Рос, це назва, яку ми досі ми не можемо, ну, до, власне, дійти до того, що вона означає. Насправді є кілька теорій глобальних, починаючи від того, що це калька з певних мов, які перейшли, перекочували в інші мови від слова році, тобто гребці, люди, які гребли на човнах, і, очевидно, позначались таким чином гребців скандинавів, вікінгів, ну або ж цей корінь десь місцевий, про що свідчить гідронімія з річками Ру, Рось, Росава, Роставиця. Тож до цього часу історики, і тут же історики не б'ють списи, бо це справа вже не за істориками, а за філологами, але так чи інакше, що означає назва Русь або Рос, як казали греки, ми не знаємо. І тепер, друзі, починаємо, що ж таке Росія.
Греки, точніше Візантійська імперія, або ну, Візантійська імперія – це кабінетний термін, або Римська імперія, як вони називали себе з римськими імператорами, вони називали нас по-різному. І якщо, наприклад, Святослава Хороброго, його війська вони називали тавроскіфами, бо це була традиція, то зрозуміло, що вони і так часто називали нас і таврами, і просто скіфами, але і офіційно Росіас. Зауважу, що справді існують навіть німецькі назви, туди, які і, о, зафіксували це теж топонім Русія, Рузія, як одну з марку, тобто земель Німеччини, що часто дає можливість тим, хто, ну, власне, сконструює без історії, без філологів назву, що це теж та марка десь на німецькій території, де жили слов'яни. Так чи інакше, друзі, але що ми маємо сказати? Що це греко-візанті... Росія, це греко-візантійська назва, яка стала запозиченою Московії. Зараз ми до цього повернемось, але починаємо з того, що ж Росія, Росія, як нам стає відомою, де ми вперше бачимо цю назву. Друзі, в усіх грецьких пам'ятках, різних джерелах ми бачимо назву Росія по відношенню до Русі. Тобто вони Русь називали Росія. Чи це правильно, чи неправильно? Друзі, все правильно, все нормально. Кожен народ вимовляє так, як може вимовити своїх сусідів. І навіть не сусідів. Нагадаю, що ми називаємо країну, яка має назву офіційно Остеррейх, ми називаємо її Австрією, а країну Дойчланд називаємо Німеччина. А країну Росія ми б раніше називали завжди Московія або Московщина. Так чи інакше, отже, Візантія нас називала Росія. Де вони так нас називали? Дуже просто беремо ми з вами джерела, наші українські, ну точніше, джерела, так би мовити, українські, зараз поясню чому, печатки київських митроп... митрополитів. Починаючи від Феопемпта, це початок одинадцятого століття, там десь тридцяті роки, а це єдине, ну, найстаріше печатки, які ми знаємо, то там написано Феопемптос Митрополітіс тіс Росіас. І усі інші митрополити, аж ген, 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 мають в своїй титулатурі оце от візантійську назву нашої держави – Росіас. Щоправда, здається, Іоанна четвертого, митрополита сімдесятих років одинадцятого століття, то там він апелює в титулатурі не до скажімо, територій, а до етносу, Росіас етнос, тобто митрополит народу Русі. І оці печатки, друзі, чому я це говорю вам, бо це дуже важливо. Я є автором каталогу печаток митрополитів і в цілому Київської митрополії від одинадцятого до чотирнадцятого століття, тому з тими титулами я мав справу. Отже, тепер що нам треба розуміти? Грецькою мовою наша держава мала назву РОСІЯ, Росіас. Наша держава – це середньовічна українська держава, яка у нас в джерелах відома як Русь. Це перший період, друзі. Другий. У наших князів теж були свої титули, безперечно. І хоча московські вчені наполягають на тому довжі-довгі роки, що перший титул всія Русі – це чотирнадцяте століття, Василій Темний, там світлий, світліший, темніший, байдуже. Це їхня вся справа. Ми з вами європейські громадяни Європ, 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 Європи, і ми України, і ми зрозуміли, що вчимо історію без них. Давайте тому їх відсторонимо. Так, як ми маємо вчити історію насправді, не ссилаючись на них. Але скажу, що московити дуже довго і абсолютно безпідставно борються за цей титул. Отже, коли наші князі називалися? Титули наших князів ми теж можемо побачити з двох мов. Перше, це нашою мовою, офіційною мови Русі, середньовічної української держави, яку називають староукраїнська мова, тобто те, що писалось кирилицею, та титули, які писалися грецькою мовою. До речі, кирилиця – це теж абетка, яка створена на основі грецької абетки. Ну, це вже інша історія. Що відбувається, друзі? До нас дійшли титули наших правителів на джерелах саме в першу чергу з грецької мови. Чому? У нас є така наука, яка має назву сфрагістика. Ну, наука, чи, кажуть, спеціальна допоміжна дисципліна. Сфрагістика – це наука, що вивчає печатки. Так от, перші титули наших князів ми бачимо саме з печаток. І що там є? Це печатка Ярослава Мудрого. Десь двадцятих-тридцятих років одинадцятого століття, тобто тисяча двадцятий — тисяча тридцяті роки, на якій написана формула грецькою мовою Ярослафос Мегас Архонт Росіас.
Тобто, знову Росії, не Русі. Це титул. Так само його син Всеволод Ярославич на печатці, єдиній печатці, яка до, до цього часу збереглася, знаходиться в колекції Думбартон Оксет, це в Штатах. Там так само і на цій печатці урочисто візантійську, такий абсолютно церемоніал, і написано Кева Ваїсі Тусудуло Андреас Архонтіс Пасіс Росіас, тобто Господи помозі рабу своєму Андрію, князю всієї Русі. Але ми її перекладаємо як Русі, а звучить воно Пасіс, тобто всієї, та Росіас, Русь, Росії. Отже, друзі, з титулатурою зрозуміло. За київськими князями грецький титул, грецький, точніше титул в перекладі грецькою, де звучить слово всієї або просто Росіас, Росії. В кириличних титулах, друзі, які теж у нас переважно залишилися на печатках наших князів, свинцевих печатках. До речі, печатки, подивіться, у мене є багато відео про ці печатки, на яких я спеціалізуюся, в тому числі як джерелознавець. На кириличних написах, на цих печатках у нас є титул Всея Русі, або там князь Руський, тобто у нас в традиції Русь, в Візантії традиції Росіас, Росія. Що ми знаємо далі, друзі? Це історія наша та Візантії. А от, наприклад, якщо ми говоримо про, ну, скажімо, Європу, то там теж форма Росіас, Росія, вона перейнята була з Візантії, але зрештою є і інші форми. І, наприклад, ми з дванадцятого століття в західноєвропейських джерелах по відношенню до нас читаємо назву нашої держави, яку перейняли з Візантії, але латинізували, і з цього моменту нас на Заході, нас Україну, називали Русія. Тобто це латинізований такий варіант е, слова Росія і плюс з додаванням нашого цього от Русь. Тому е, ті, хто використовував латину, називають нас Русія, інколи Русця, а інколи Рузія. І тут ще одна назва, яка вже повністю латинізована, це Рутенія. Тобто, от рутени, так само народ рутени, Рутенія. Форма Росія зустрічається в текстах західноєвропейських, і ми тут говоримо про таких людей, як Марко Поло, дослідника, Амброджо Катаріні та низку інших, назва Росія. Отже, друзі, бачимо, наскільки складний є шлях у цій титулатури. Але що ж відбувається далі? Тепер, друзі, уявіть собі, що Титулатура, яка використовується московськими князями в шістнадцятому столітті, яка має таку формулу «князь всієї Русі», це титулатура, яка є, скажімо так, претензійною. Тому що, щоб бути князем всієї Русі, ця формула вони взяли від своїх предків. Тобто є Московське царство, яке сиділо під Золотою Ордою, Улусом Джучі, яке користувалося політикою, економікою і ментальністю монголів, але населення різне абсолютно, різні племена, проте є династія київських князів, які там свій серед чужих і чужі серед своїх, але у них спадково є цей титул князів Русі. І звідси ми маємо сказати, що політично наші молодші гілочки київських князів, які правили оцим от шматком території колишніх колоній нашого Золотоверхого Києва, вони династично, звісно ж, мали право на титул князь Русі, руський князь точніше. І в шістнадцятому столітті вони починають абсолютно, скажімо, використовувати титул князя всієї Русі. Це претензійно, тому що Русь в цілому залишається в орбіті інших двох володарів, а точніше монарха, який одночасно є королем Польщі і одночасно є великим князем Литовським та Руським. І тут, друзі, ще один цікавий момент. Скільки б нам не говорили, що Московська держава – це російська держава, насправді на центральноєвропейському, східноєвропейському просторі є єдина лише територія, яка від початку існування нашої держави, середньовічної української держави Русь, точніше, можливо, так, з десятого століття, і ген-ген-ген до аж часу, поки там утворилася ця російська Росія, проголошена Петром Першим в тисяча сімсот двадцять першому році з бухти-барахти. Так от, є одна єдина територія, за якою була назва Русь, насправді і ніколи не щезала. Ця територія адміністративно, друзі, знаходиться на сьогоднішніх землях західного, е, західних землях нашої прекрасної батьківщини. Це те, що називалося в одинадцятому, дванадцятому і початку тринадцятому столітті Русь, в тринадцятому, п'ятнадцятому столітті Королівство Русь, потім Воєводство Руське. Так, це сьогоднішні території Львівщини, там частина Івано-Франківщини, Тернопільщини. Ну, от те, що ми називаємо е, пізнішою традицією воєводство Руське, і звідки у поляків є е, піроги руські.
Тобто за нашою Україною все ж таки навіть адміністративно, не дивлячись на все, зберігається назва Русь. Так от, друзі, що відбувається от в той час, коли ми з вами зрозуміли, що у наших київських князів одинадцятого-тринадцятого століття титул є всієї Русі, їх називають Росія, титули митрополитів київських, це виключно титул митрополита з словом Росія. Що відбувається далі, друзі? Ніхто ж не думав, що якась певна мавпа, яка буде копіювати і претендувати на щось, і називати себе Росія, Росія, Русію, що вона до цього досягне. І справді досягнули. Нагадаю, що для нас дуже важливий є фрагмент того, що наші всі митрополити київські мали, ну, от Петро Могила. Давайте згадаємо його титул, так, як очільника православ'я. Окрім того, що він був екзархом Константинопольського патріарха, тобто представником, він мав титул митрополит Київський, Галицький і всієї Руси. Ці титули мали і наші православні зверхники, і ті митрополити, які пішли після тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року в унію з католицькою церквою, і поки їх не знищила Російська імперія в дев'ятнадцятому столітті, вони так само мали цей титул митрополитів Київських, Галицьких і всієї Русі. І тут слід зауважити, що титул всієї Русі, претензійний для московських князів, він завжди був Русі. А от наші владики і наші, ну, скажімо, інтелектуали часто в сімнадцятому столітті використовують термін «Росія», пишучи, наприклад, іноземною мовою, прости господи, це ж неможливо для Московії, яка палила наші книжки, писали, використовували термін «Росія». І що ви думаєте? Ну от, наприклад, в... на закладній дошці Чернігівського колегіуму початку вісімнадцятого століття дошка з гербом Мазепи, в інтернеті є, можна глянути, є напис. І тепер, друзі, уважно послухайте напис на честь того, хто заклав цю дошку. «Сей храм создан Божим благословением и прешедрым даянием та иждивением от ясновельможного пана Йоанна Мазепи, славного войск російських гетмана». Войск російських гетмана. От, друзі, це до того часу, як Пьотр Перший вжив слово «Росія» в контексті своєї імперії. Пилип Орлик так само написав вірш, який, уславляючи Мазепу, це кінець сімнадцятого століття, який має назву «Алкід російський». Тобто Алкід – це Геракл, це інша назва. І все було нормально. В колі українських інтелектуалів термін «Росія», «російський» це було, знаєте, як ну, споглядання в добу цієї умовної античності, але грецької, візантійської античності, де термін Русі завжди позначався словом Росія. І в цьому контексті все абсолютно було нормально, тому що ми знали, і наші предки знали в шістнадцятому, сімнадцятому, п'ятнадцятому століттях, що по відношенню до нас, українців, назва нашого народу – це русини, або раніше казали роси, і що є інша назва нашої держави і нашого народу, як Росія. Тобто, грубо кажучи, я почав з Австрії і Остеррейха, з Німеччини і Дойчланда, що якщо, наприклад, коли ми перемагаємо Росію, Московію, наприклад, німецький очільник скаже, що наша країна Deutschland, і що ми всі пишаємося, що ми є німці німецькою мовою. А, а тут вжив би він би по відношенню те, що українці називають німців німцями, а не Deutschland і Germany, вжив би нашу назву, так би мовити, мовити, вихваляючись тим, що він розуміє, як українці називають їхню державу. Так і у нас та сама історія. Ми, коли вживали термін «Росія» або народ російський по відношенню до себе в шістнадцятому-сімнадцятому століттях, говорили про ту традицію давню, коли ми були відомі під назвою Росія в контексті і Візантійської церкви православної, і візантійського політикуму, друзі. Тобто це вживання урочистого, урочистої назви. Тож, ну, власне, як, грубо кажучи, як, наприклад, шляхта говорили, що вони є сармати, тобто ми є народ сарматський. Ну, це такі от саме апеляції до тієї глибинної історії. Але, друзі, не все так, як воно склалося в подальшому. Що ж відбувається? Нагадаю, що якщо термін «Росія» по відношенню до наших з вами земель вживали наші ж інтелектуали, не часто, так, бо частіше за все це було, ну, скажімо, писані тексти кириличні, то, зрозуміло, там було Русь, і гетьман Богдан Хмельницький, коли заїхав на білому коні в Київ через Золоті ворота, сказав, що він є самодержець руський, і всім це все було зрозуміло. Проте Петро Перший, коли створює імперію, ну це як Путіна намагається, каже, ну будь імператором, ну будь імператором. А Петро Перший, ні, не хочу, не хочу. Ну це як Путін, знаєте, який там, його треба запрошувати на президентство. Ну це звичайне явище цих дурних диктаторів. Так от, друзі, Петр Перший змінює назву своєї держави, її стан, стан на імперію. До речі, ну, імперію тоді ніхто не визнавав за Росію, тому що, ну, все ж таки це якісь Романови, без роду, без племені, незрозуміло хто, навіть не принци крові. Почали визнавати Росію, Московію імперію виключно вже тоді ближче після смерті Петра, вже в середині і другій половині вісімнадцятого століття, коли на престол в Санкт-Петр... в Санкт-Ленінграді заходили порядні німецькі династії. Так от, зауважте, що коли ж Петр Перший зміг себе назвати російським самодержцем, тут, друзі, це дата тисяча сімсот двадцять перший. Так, вони грали в цей титул, інколи вставляючи це в якісь певні написи. Але це була гра. А коли ж Петро Перший? тисяча сімсот двадцять перший. Що це таке? Це закінчення величезної північної війни, в межах якої відбувалося величезне українське повстання, під, яке очолював гетьман Іван Мазепа. І от, власне, коли Петр Перший отримав цю перемогу, і саме після цього він починає називати себе Росією. Коли він, по суті, затиснув нашу Гетьманщину, військо Запорозьку Україну, або тут етнічну Русь, яка себе в інтелектуальних працях називала Росія. І саме він від того часу насмілився використовувати термін «Росія» вже офіційно. Таким чином, забравши назву держави у того на той момент бездержавного народу, але з державницькою традицією, який він багнетами в крові втопив під час Батуринської різанини та інших військових кампаній на наших землях. І моментик тут ще, друзі, знаєте, не так страшна московська блоха, як вош, як українська гніда, як казав Симон Васильович Петлюра. Справа в тому, що оці оці моментики з назвою, переназвою, ребрендингом цієї дрімучої московської царства, чи точніше царств Московського, Астраханського, Казанського і Сибірського царства, ніхто інший, як наші інтелектуали, які були видатними, скажімо, науковцями, і Феофан Прокопович, і низка інших наших інтелектуалів, які в гонитві за, очевидно, і власними амбіціями, і в гонитві за, скажімо, очевидно, кругленькими сумами, почали моментально підказувати Петру, що цей ребрендинг можна створити за рахунок вкрадення назви. І вони йому в голову втяли, що так, так, були князі руські, ті Рюриковичі так звані, От ти Романов, але перед вами сиділи на московському столі ці Рюриковичі, які титулували себе всія Русі, тобі цей титул дістався разом з Казанським, Астраханським і Сибірським царством. Але переінакши це на Росію. Тобто зроби нове оновлення назви. Забудемо всіх цих туземців, які підкорили Московське царство. І, друзі, справді, наші українські інтелектуали здійснили цю катастрофічну помилку, по суті, випинаючись перед могильником української держави Петром Першим, і підказали йому цю та й багато інших, насправді, ідей. Але, друзі, повертаючись до нашої теми, скажу так, що назва Росія від самого початку її згадки першої з десятого століття, з кінця другої половини десятого, кінця першої половини десятого століття, Росія – це територія, яка маркувалася в джерелах суто нашими українським Подніпров'ям. І саме за цим, цією назвою і мала б вона і залишатись. Ну, тоді ми не змогли, повстання Івана Мазепи було програне, ми не змогли відновити державу нашу, маючи тисячолітню державну традицію, і спроби Пилипа Орлика, спроби Павла Полуботка, спроби Данила Апостола, потім Кирила Розумовського. Тоді ми цю назву так і не втримали. Що ж, друзі, але ми сьогодні маємо знати, що та держава, яку ми називаємо Російська Федерація, а у них в Конституції написано Російська Федерація, вона ж Росія, насправді є Московія, і що ця назва – це не їхня назва, і що вони користуються з силою, взявши з тисяча сімсотих років назву, якою візантійці позначали нашу українську середньовічну державу Русь. Ну нічого, я думаю, що після нашої перемоги ми зможемо розставити всі крапки над «і» і говорити, хто і як має називатися. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Ми говоримо про історію України і не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментуйте, будь ласка, мені цікаво, як ваша буде думка з приводу цих тем. Зрештою, ця тема була мені, ну, прийшла в голову після спілкування в коментарях з одним з підписників. Друзі, дякую всім, хто допомагає поширенням цих відео, і дякую всім, хто, звісно ж, допомагає фінансово на Patreon, Кофі, спонсорство Ютубі, все в описі до цього відео. Друзі, отже, знаємо нашу історію правдиву і маємо розуміти, що колись назва Росія, Росіас, належала суто нам, як і держава Русь. Дякую всім, друзі. З вами був український історик та офіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Переможемо!